Всім привіт! З вами Станіслава Троцюк, і сьогодні ми поговоримо про різницю в роді в українській і польській мові, а саме у деяких словах, які начебто означають одне і те саме, але рід у них відрізняється. Отже, спершу поговоримо про слова, по яких зрозуміло, що вони змінили рід, тому що у них, наприклад, змінилося закінчення. Є слово рецепт в українській мові, в польській мові recepta. Рецепт. Він, recepta, to jest ona. Ще одне слово контроль. В українській мові він, kontrola, по польську to jest ona. Метод. В українській мові він, по польську metoda, to jest ona. Recepta, kontrola, metoda і ще одне слово пляж. В українській мові пляж. Він по польську plaża, to jest ona. В іншу сторону змінили свій рід слова, наприклад, цитата в українській мові вона, cytat po polsku to jest on. Skąd wzięłaś ten cytat? Або слово problem. Проблема – це вона в українській мові, problem to jest on по польську. І ще одне слово система. Система – це вона, system по польську to jest on. Отже, cytat, problem, system. Ще одне слово дитина в українській мові це вона, а в польській мові dziecko to jest ono. Dziecko. Jakie śliczne masz dziecko, na przykład. Отже, ще раз повторимо. Recepta, kontrola, metoda, plaża. Це все жіночий рід. Problem, cytat, system в польській мові це чоловічий рід. І dziecko to jest ono, середній рід. Також є слова, по яких так і не скажеш, що вони іншого роду. Тобто у них фактично нічого не змінилося, закінчення не змінилося. Але рід змінився. Наприклад, слово cel. Ціль в українській мові це вона, cel по польську то jest on. Подібне слово cień. Тінь в українській мові вона, cień to jest on. Також в польській мові є група слів, які закінчуються на ум. І всі вони іншого роду, ніж в українській. Для мене ці слова завжди звучали страшенно дивно, справді. По-перше, вони в однині не відмінюються. По-друге, рід з родом взагалі дивина. Отже, ум – центрум, ліцеум, музеум, аудиторіум і так далі. Всі ці слова в польській мові завжди середнього роду. Просте правило. Всі іменники у польській мові, які закінчуються на ум, середнього роду. То це все воно. Центрум – це воно. Музеум – це воно. Ліцеум – це воно. І так далі. Ну, запам'ятати, можливо, не важко, тому що просто закінчення ум, але <laughs> звучить страшенно дивно, погодьтеся. Так, говорити про центрум, про центр або про музей в середньому роді. Ну, але така польська мова. На сьогодні у мене все. Будьте розумні і правильно розмовляємо польською.